У мене е, випадає, що ситуація на Покровську така сама абсолютно всрата, і нас цікавить не тільки Покровськ, як Покровськ, нас цікавить те, що нав-, на, знаходиться навколо, бо мені не подобається динаміка по, вам, по нам на, на вісімку мечів, саме по нам, не для ворога, для нас.
Так.
Щоб не вийшло так, що ми там виборюємо той Покровськ, а пацанів обійшли з флангів і, вибачте, уже до сраки той Покровськ, аби тільки виводити. Оця динаміка мені не подобається. І да, ризики не те, що мене скоріше поки не до окупації Покровська, але до переміщення бойових дій в межу міста або задіювання міста в бойову дію, да. Тобто мені це все більше нагадує Бахмут, Авдіївку і цю всю історію. Тобто поступове просування ворога до міста і намагання ворога знищити і, ну, знищити місто, да, грубо кажучи. Ось воно в мене в такій динаміці більше випадає.
Загалом по Донецькому напрямку в найближчій перспективі ситуація буде такою от, як зараз ми говоримо, і ворог матиме успіхи. Чи, можливо, є якісь так
Срака. Ні, чесно кажу, срака. Мене запитували декілька днів тому назад на одному з каналів, яка, ну, що у нас на фронті? Я кажу, срака. От всюди просто. З останніх сил в багатьох місцях. От, і навіть е, більш-менш стабільний Херсон, е, на жаль, уже не такий стабільний, бо там ворог буде шевелитися, і в мене випадало, що, скоріше за все, навіть, навіть буде мати якісь незначні, але часткові якісь просування, там буде мати успіхи.
успіхи?
На Харківському напрямку така сама ситуація загострена, або місцями товчуться на місці, або створюють, або створюють дуже, дуже загрозливі ситуації для наших військових. Ну, от, на Харківському напрямку. Да, у нас там контратакують хлопці місцями е, успішно, але це скоріше повернення, знаєте, село вперед, село назад. Це от, оця от динаміка, це не серйозне просування, це от контратака і відбивання якоїсь позиції. А, от, е, закономірно, що я завжди Харківський, Луганський дивлюся в одному ключі, да, ну я маю на увазі, бо межуюча область, ота сама динаміка. Донецький напрямок срака, ворог має певні просування і буде мати ці певні просування. На Запорізькому напрямку ніхрена не легше, абсолютно, там теж повний, повний двіж, бо у нас на Донецьку увага до Покровську, у нас є ще часик, а там теж нічого гарного. Гуляй поле ніхто нікуди не на Запорізькому напрямку не, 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 не полишає там Не, так само динамічно, давайте м'яко це. І тепер ще куйовдиться Херсон, і навіть Курськ у нас не зовсім спокійний.
Так, так.
Маємо відверто сраку, і динаміка сраки поки зберігається. На жаль, чесно, ну, от, до кінця року так точно. На наступний будемо дивитися, але також місцями динаміка не краща. Питання домовленості несуться давно, і вони відбуваються давно, просто що це не, не питання одного дня. Ми скільки вже говоримо про те, що будуть договорняки? Більше ніж півроку, якщо не з початку цього року, уже тоді почалося, уже от на моменті, коли воно стало видно у картах, що почався якийсь плюс-мінус перемовний двіжняк і торги, от з того моменту воно вже почалося. А ми говоримо про Штати, ми говоримо про Україну, ми говоримо про Європу. Тобто тут, коли ми, да, ми говоримо про частину о, країн, які проти, протидіють Америці і Європі, тобто там всі розмовляють один з одним, тиснуть на один одного і так далі, тому подібне. Тобто це все відбувається. Да, прямих комунікацій з Р Ф у нас нема. Але чи є приховані комунікації з Р Ф <clears throat> у вигляді одна баба сказала, тобто ми заявили одне, попросили передати туди, там відреагували так, то через третю сторону передали сюди, тобто через третю особу, да, є. І воно вже давно. Звідти, ну, певні, пев, певні заяви у нас присутні в інформаційному просторі, тому що є оця комунікація, так або інакше, через п'ять-десять руки, але вона є. З третіми, тільки або в присутності третіх осіб, або через треті особи. Все одно. Це не зовсім прямо один Володя зустрівся з другим Володією. Така комунікація, безумовно, в мене випадає, може бути реальною, але насправді дуже, дуже так, по четвірці мечів важко реалізуєма. А, така комунікація. А от е, в присутності когось, чогось, якихось груп, десь перемовних моментів через п'ять-десять руки, ну, знову ж таки, один передав іншому, висунули такі умови, висунули сякі умови і підписали, оце да. Тобто для того, щоб сісти двом Володимирам за стіл перемовин, треба, щоб оцей спорчений телефон ще достатньо довго пропрацював. Ну як, достатньо, давайте так, не то, що довго, а, мабуть, об'ємно попрацював. Ось так це назвемо. Ні, воно і робиться все якраз для того, щоб дві сторони на фіналі могли сісти за один стіл, але інакше, раніше того часу вони не, не, не сядуть. А це, ну, двадцять п'ятий, будемо сподіватися, давайте так, будемо сподіватися, що двадцять п'ятий. От, будемо сподіватися, що двадцять п'ятий на умовах, які будуть нам хоч плюс-мінус при, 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 прийнятливі для нас вообще. Тому що, знову ж таки, намагаємося виторгувати.
Подивимося, на що виторгуємо. І ще не, немає, знову повторююсь, немає остаточного рішення. Зараз намагаються буквально з нашого боку купити Трампа певними пропозиціями, і деякі з них дійсно успішно впливають на Трампа. Дійсно, вони йому цікаві. А там далі, знову, багато чого залежить від позиції Р Ф.
Треба дивитися.
Да, тобто, о, як, от знову ж таки, про Арестовича і його заяву. А він там заявив про те, що все, Росії ми даємо повний карт-бланш, захоплювати все, що вона може захопити, а потім нас змусять сісти за стіл перемовин. <clears throat> Такий подарунок би Ерефії проканав би за однієї умови, і його видно. Це якби Ерефії виставили би, Путіну виставила би а, вимогу перестати співпрацювати з Китаєм, і він би погодився. Тоді я би розумію, що Арестович би мав би рацію. І на такій умові Росії б могли б зробити такий подарунок. Але, як ми бачимо, Росія не припиняє з Китаєм взаємодію. А отже, або цю пропозицію не погодили, або її ще не доносили в тому вигляді, в якому вона є. Я більше схиляюся до того, що її ще не доносили. На неї натякнули, але ультимативно її не ставили. Ну, я маю на увазі як пряме, да, ну, пряму пропозицію. Тобто вона якби про неї знають у Кремлі, але скоріше як про, ну, подумайте. От поки подумайте, поки є варіант думати. І з чого я ж кажу, Арестович зробив такі висновки, воно би канало би при таких умовах. Ми не бачимо виконання цих умов, значить, з чого би робити Ерефії такий подарунок? А ні з чого, враховуючи, враховуючи те, що вони повністю пролюбили Сірію і втратили певні рычаги впливу. Чого б це раптом треба було з ними рахуватися? От і все. По-перше, інформація, яку б ми хотіли почути, але на, на, на тих умовах, яких викатується Арестович, да, да, давайте тут в, в уточнення.
Так.
Зараз подивимося, зараз. А, Арестович транслює <clears throat> чиюсь інформацію. А, я маю на увазі, у Арестовича явно є якийсь, не знаю, персонаж, є якась персона, зв'язки з якоюсь персоною, яка дає Арестовичу інфу. Бо у нас є закохані як момент конекту, да, з кимось. Тобто хтось видає якусь інформацію, на основі якої Арестович, нею керуючись, дає якісь прогнози. Ну, грубо кажучи, да, типу, спираючись, спирається на неї.
А ця інформація проходить по дияволу. Тобто Арестович володіє інформацією про якісь домовленості, да, або ймовірні домовленості, але у цьому випадку воно виглядає як щось, де Льоша чув дзвін, не знає, де він. Або той, хто йому доносив інформацію, скоріше чув її на рівні пліток, мабуть, або якогось такого неволодіння, неволодіння деталями.
Мгм.
Тобто він навішує якихось деталей, ну, деталей, бо воно все виглядає як спорчений телефон. Воно виглядає як спорчений телефон. <clears throat> У мене складається враження, що йому говорили про якийсь підвішений стан, що, можливо, двадцять п'ятого січня може бути там домовленість, наприклад, про припинення вогню чи про якусь таку історію, але а, Арестовичу дуже сильно хотілося перекрутити це в контекст того, що все, капець, кінець від... Ну, от, оцей, коротше, оцей якийсь, оцей якийсь незрозумілий двіж. А, от, і саме його він, в принципі, і транслює. Тобто я би не... Я би ділила його цю заяву мінімум на п'ятдесят. Тобто частина володіння дійсно якоїсь інфи, скоріше за все, у нього є, бо йому хтось із зв'язків її якось там злив яку, якісь плітки, якісь чутки. Але Льоша їх приукрасив. Ці чутки і, ці, і, і ці, цю інформацію красиво якось за, запакував, додумав і видав нам. Ну, типу, тому що, ну, тому що воно виглядає десь схожа, до речі, ситуація, десь схожа ситуація, а, з, наприклад, з тим, що е, транслює Гордон.
Мгм.
Він же також транслює те, е, про що йому розповіли. Ну, я маю на увазі, тобто він, а, він, коли він каже, я точно знаю, бо мені сказали, він якби не бреше. Він точно знає, що йому сказали, але це не означає, що йому первинно сказали правду, да? Або що ця правда буде сто відсотків таким чином програна. Ну, я маю на увазі, проігривається в такому, да, ключі. Ну, коротше, якась робота в динаміку, ну, домовленості і так далі, вона йде, вона йде неприкрито, не треба вже бути бабкою-гадалкою, ким завгодно, щоб, ну, прям бачити, що нам вже отак от говорять, ми е, домовляємося. Але такі гучні заяви, ну, коротше, ді- ділимо Льоху на п'ятдесят, а то на сімдесят. Дивлячись, дивлячись, да, про що саме ми говоримо, да.
Про що ми говоримо? Про яку країну говоримо?
Е, просто конфлікти е, не закінчуються у двадцять четвертому році, конфлікти на двадцять п'ятий рік наростати тільки будуть. І, і ми про це знову ж таки, ми говорили про це ще на початку двадцять четвертого, де я казала, що оці всі гарячі незакінчені точки – це лише питання часу, коли вони почнуть вибухати і коли воно із тліючого конфлікту почне розгоратися в нетліючий конфлікт. Ну, типу, глобально, глобально у нас і так, в принципі, ми знаходимося в певній е, м, фазі Третьої світової, просто це гібридна війна. Її не треба сприймати як раніше, як Другу світову, наприклад. Не зовсім. Вона і не буде, я сподіваюся, виглядати як Друга світова в такому масштабі. Воно все одно буде політично гібридною. І от ми зараз бачимо політично гібридну, початок політично гібридної Третьої світової, якщо це так можна сказати. Ну, тобто це, ну, відбуваються ці локальні процеси, але вони насправді, ну, глобальні. Грузія виборює, виборює своє право на продовження євроінтеграції, хоча ми розуміємо, що це процес затяжний, як і з Україною. Ніхто ту євроінтеграцію найближчими роками навряд чи побачить. Не Грузія, не ми. Давайте відверто, це стає все більш, ну, очевиднішим. Да? Тобто, але грузини не хочуть рухатися в проросійський напрямок. Ну, тобто, тут не скільки про за євро...
Як і ми свого часу, так.
Да, тобто там у них зараз відбуваються ці процеси. А чи на руку вони нам? Частково так, з одного боку, ну, тому що це іще один а, на кон-, очаг конфлікту із російською якоюсь оцією гілкою, да, як не крути. Е, от. <clears throat> Плюс там до того була Абхазія, а це також Р Ф не грає на руку, як не крути, їхні квазіреспубліки там десь починають шевелитися не, не, і робити їм нерви, а це ресурс, це контроль, це гроші, треба з цим щось робити, і оця вся історія. Сирія для нас взагалі кайфова історія. Як би там не переживали, не кричали з приводу того, що все, Путін виведе контингент, цей контингент прийде воювати в Україну. Ну, не зовсім. Не весь контингент прийде воювати в Україну. Див, див, роблячи розклади і дивлячись, хто там а, воює в Сирії, я схиляюся більше до того, що значна частина контингенту, маючи військовий досвід, скоріше весело почне себе вести всередині Р Ф. Дуже весело. І це підтверджується історією, до, бо до того, як, а, давайте так, до того, як почалися чеченські кампанії, деякі головнокомандуючі, давайте їх так назвемо, очільники чеченських антиросійських рухів, якраз мали класний бойовий досвід, який їм та сама Р Ф або той самий Совок і надав. Афгану і так далі, і тому подібне. Тобто, отримавши там бойовий досвід, вони повернулися для того, щоб воювати з росіянами. <laughs> Ну, типу, такі прецеденти були. І там динаміка на те, що ці великі могучі воїни, особливо те, що стосується мусульман, не будуть іти воювати в Україну, а скоріше почнуть робити кіпіш в самій Р Ф, оце прослідковується як дуже класна динаміка. Чи нас це влаштовує? Абсолютно так. Тим паче, що нас цікавить з вами оці позиції не м'ясо, яке вони там, не люди. Вони там техніку побросали.
Ситуація була би не зовсім коректною, якби вони там не покидали техніку і вивели би техніку. Це було би для нас не дуже. А техніку вони там покидали, і літаки, і системи П П О, і склади. А тепер ниють, що Ердоган зі своєю підконтрольною територією, там, де курди, допоміг їм вивести техніку. А Ердоган не має таких можливостей, він тільки частково зможе допомогти, тільки там, де він має контроль. А це не така значна кількість.
А він буде допомагати.
А дуже якось хитро. Ми дивилися буквально вчора це питання, якось дуже хитро і якось дуже частково. Ну, може, щось і допоможе вивести, але в такій якомусь мізерному відсотку порівняно із м, всією Сирією, що там покидала Р Ф. Плюс, я так розумію, із динаміки Р Ф буде намагатися якось щось петляти, можливо, якось десь з кимось спробувати домовитися, щоб не до кінця вийти, але не зовсім успішно. Тобто епоха росіян в Сирії якби все. То його пролюбили вони.
Чекаємо продовження і на інших територіях, і на інших, і у інших країнах, так.
Ну, та, для нас, для нас це плюс, тому що для Росії це капітальний мінус. Це от це я мене декілька разів питало за останні дні з приводу того, що хтось із експертів казав, що от Путін навмисно, типу, злив Сирію. Да ніхіра він не навмисно її злив. Його раком поставили у Сирії, він цього не очікував. Коли ти хочеш злитися з якогось, з якоїсь війни або вивести війська, як з Афганом було, ти це робиш, ну, цивілізовано, ти виводиш техніку, виводиш людей, а тут втеча. Про який контроль ми говоримо, якщо вони літаки покидали системами П П О? Да здрасте. Ну ні, звісно, його виперли з Сирії. Це різні речі. Нічого він там, ну, многоходовочки не робив, старий дід. Йому так всі люблять приписувати многоходовочку. Нема там многоходовочки. <laughs> Вибачте, в Сирію. Я інакше це не назву. І нам це реально на руку. Нам це класно. Ну, для нас це офігенно. От.
А чи вплине це на партнерство Росії з іншими країнами? Все ж таки вони суттєво <laughs> та, впали.
Звичайно. Звичайно, це ляпас на міжнародній арені, це втрата важелів контролю, це втрата геополітичних контрольних точок, це ослаблення позиції. Коли з таким позором в тебе повстанці забирають Сирію. Маршом за дванадцять днів. Всю нахрен. Разом з твоїми базами. Конечно, це ляпас геополітичний на політичній арені, ти втрачаєш позицію. Ти не маєш більше важелю контролю. Ні, не зовсім. Просто на, напередодні, з того, що ми дивилися, напередодні наші ж моталися до команди Трампу, там були висунуті і дані певні, ну, що ми можемо надати, що як вони, і воно є на розгляді.
Угу.
А Трамп з Макроном у Франції, Зеленський – це скоріше завчасна розмова, коли немає ще Раненько, давайте так, раненько, зустріч раненько, ти на ній не можеш дати відповідь.
Мгм.
Ти висунув, приніс папери і свою ділову пропозицію, от буквально там три-п'ять днів назад, її ще не розглянули, щоб дати тобі у Франції відповідь. По факту, грубо кажучи, комунікація зводилася до того, що да, Зеленський, да, Володя, я бачив, я ще не ознайомився, не прийняв рішення, мені цікаво, давай повернемося до цієї розмови пізніше, бо я ще не ознайомився.
Пізніше.
Це і не так, і не ні. Це скоріше вираження певної зацікавленості у певних моментах і пунктах, але ну якби не, не, не прийняття остаточного рішення. Ви ж не можете ну, при, приймати рішення такі серйозні, отут це зараз на один момент. З ними треба ознайомитися, обдумати, обсмислити, зрозуміти свою вигоду і тільки після того казати, да, влаштовує, ні, не влаштовує, або так влаштовує, але. От, от, от про це була скоріше розмова.